Добрий день, мене звати Анна Карапата. Я учениця одинадцятого класу Новояворівського ліцею. Вашій увазі пропоную проект «Йододефіцит. Проблема екологічної та національної безпеки України». Україна, як і багато країн Європи, є ендемічним регіоном щодо дефіциту йоду. Його виявлено у всіх регіонах нашої країни, зокрема найбільш західних. Тому метою моєї роботи було вивчити наявні джерела інформації щодо впливу дефіциту йоду на організм людини та розробити рекомендації для дітей середнього і старшого шкільного віку щодо підтримки здоров'я шляхом включення правильних продуктів харчування до свого раціону. Для досягнення мети я поставила перед собою наступні завдання: опрацювати джерела інформації з обраної теми, за допомогою тестів визначити рівень йоду, селену та роботу щитоподібної залози, проаналізувати отримані дані та результати щодо цієї патології з Новояворівської лікарні імені Юрія Липи, приготувати страви, які сприяють нормальному функціонуванню щитовидної залози, і зробити висновки і рекомендації. Методи роботи включали в себе тест на нестачу йоду в організмі в домашніх умовах. Для цього тесту на внутрішній стороні зап'ястя потрібно провести три смужки йоду різної товщини увечері. Якщо ранок ви помічаєте, що зникає лише тонка смужка, це свідчить про норму. Якщо зникають дві смужки, це свідчить, що вам потрібно переглянути свій раціон. Якщо зникають всі три смужки, це свідчить, що вам потрібно звернутися до лікаря. Тест Барнса полягає у виявленні роботи щитовидної залози за допомогою базальної температури тіла. Його обов'язково потрібно виконувати зранку одразу після пробудження. Якщо температура тіла в межах від тридцять шість і п'ять до тридцять шість і вісім, це свідчить про норму. Якщо температура тіла, тіла нижче ніж тридцять шість і п'ять, це свідчить про гіпотиреоз. Якщо температура тіла вища ніж тридцять шість і вісім, це може свідчити про підвищений рівень гормонів. Визначення, визначення нестачі селену за допомогою перекису водню. Для цього на подушечки пальців потрібно нанести розчин перекису водню. Якщо шкіра залишається незмінною, це свідчить про норму. Якщо з'являються одиночні білі плями, це свідчить про зниження рівня селену. Якщо з'являється широкий білий ареал, це свідчить про дефіцит селену. Тут можна подивитися результати дослідження. Також дефіцит йоду можна визначити за деякими фізичними ознаками та психологічними. Щодо захворюваності, у Яворівському районі та на обліку в ендокринолога у Новояворівській лікарні є дві тисячі шістсот вісімдесят чотири особи за даними дві тисячі двадцять третього року. Згідно з даними, населення Яворівської зони складає понад сто вісімдесят тисяч осіб. За нашими підрахунками, близько півтори відсотка людей мають різні порушення роботи щитовидної залози. Ми проаналізували це захворювання серед різних вікових груп. Можна помітити, що найбільший відсоток складають дорослі, саме вісімдесят один, тоді як підлітки складають дев'ять відсотків, а діти десять відсотків.
Проаналізуємо захворювання, які спричинені, спричинені саме йододефіцитом. Як бачимо, дифузний зоб першого ступеня найбільше трапляється у дорослих, саме двадцять відсотків, тоді як серед підлітків дев'ять відсотків, а серед дітей це десять відсотків. Дифузний зоб другого, другого та третього ступеня трапляється також найчастіше у дорослих, тоді як серед дітей і підлітків трапляється рідше. Гіпотиреоз теж найбільше трапляється у дорослих, це близько десяти відсотків, тоді як діти і підлітки мають його набагато менше. Під час дослідження ми зрозуміли, що важливим є не тільки йод, а й такий мікроелемент, як селен. Тест на визначення рівня селену було проведено у дванадцяти дорослих і шістнадцяти дітей. Можна помітити, що серед дітей більшість має високий рівень селену, тоді як двадцять п'ять відсотків мають знижений рівень селену, а серед дорослих більшість має дефіцит і знижений рівень селену. Користуючись таблицею, у якій є вміст йоду у продуктах харчування, я приготувала страви, які сприяють нормальному функціонуванню щитовидної залози. Це можуть бути як основ-, як основні страви, також це можуть бути десерти. Також у свої страви я використала ряску, тому що вона має великий, великий вміст йоду і сприятлива дію на щ-, на щитовидну залозу. Отже, можу дати такі рекомендації. Замінити звичайну сіль на йодовану, використовувати природні джерела йоду, такі як морська капуста, риба, овочі, фрукти, яйця, яловичина, молочні продукти. Їжа має бути різноманітною і збалансованою. Вагітним та молодим матерям слід використовувати добавки йоду. Проходити медичні обстеження. Отже, дослідження охопило близько сімдесят відсотків учасників, які зробили тест на йодну сітку. У ході досліджень ми встановили, що йододефіцит спостерігається більше ніж у дорослих. Опрацюємо результати дослідження тих учасників, які брали участь у всіх трьох тестах. Це дванадцять дорослих і шістнадцять дітей. Більш виражений йододефіцит спостерігається у дорослих сорок два відсотки, серед дітей цей показник становить дев'ятнадцять відсотків. Спостерігається взаємозалежність між йододефіцитом та рівнем селену в організмі людини. Опрацювавши літературу щодо запобігання йододефіциту, я приготувала страви, які сприяють нормальному функціонуванню щитовидної залози. Дякую за увагу.